Як вам це вибити пенальті? Понравилось? Мені теж сподобалося. Давайте подивимося цю катсцену. Це перша гра нашого сезону іспанської Жирони в Ла Лігі EA Sports. Катсцени, звісно, прикольні, красиві, око, як то кажуть, радують. Я особисто довольний. Мені дуже сподобалося. Тут Довбик, Артета, дивіться, які подачі, голи. Що я можу сказати про Реал Сосьєдад? Це дуже сильна команда, максимально сильна команда, і ми аутсайдери. Тут того я ставлю тактику грати по флангам, яка, спойлерну вам, зіграє зі мною злу, злу шутку. <laughs> Злу шутку. Тут я переходимо до самого матча. Свисток. Тут будуть основні нарізки атак. Реал Сосьєдад, тейк. І тут дивіться, яка токсична FIFA. Дивіться, як вони мене сразу уніжають. Дивіться, ви подивіться на це празднування. Бам! Я розумію, нотка юмора, я розумію, що це в нього таке празднування, він так празднує Real Life, ну дивіться, яка атака до Реал Сосьєдада, тут воротар просто безсилий був. Тейк забиває, Ільтака забиває і 1-0. Тут знову удар, воротар відбиває перед собою і 2-0. Я від цього кайфанув. Атака, Довбик. Довбик, звісно, топовий нападник, він таке вміє вигризати за счет корпуса, за счет росту. Він це вигризає, і 88 хвилина, рахунок 2-1, це перша гра сезону, тут теж токсичу, тому що Тейк, коли забив, мені теж затоксичив. 2 хвилини сталося, думаю, а вдруг? Но тут защитник провалиться, Тейк робить 3-1. Опять-таки, та тактика, грає по флангам, зіграла за мною злу шутку, тут того в нас наш тренер. Я сказав, що в цій грі першого сезону за цей програш я беру все на себе, тому що я really требував від Жирони те, що вона не вміє. Тобто Жирона повинна грати другим номером на контратаках. Це другий матч, ви подивіться, яка увага на Віктора Циганкова, на нашого українця, нашого українського козака. Я дуже від цього кайфанув. Дивіться, ви просто full, full, full оцей Циганков, Циганков, кожна катсцена — це Циганков. Дуже приємно, дуже дякую EA Sports. Тут тренери, це перший домашній матч, до речі. Перший домашній матч, я тут навіть змінив я тактику, поставив все на баланс і на контратаку. Змінив я, до речі, схему, бо тому що схема була атакуюча, я поставив 4-3-3 і поставив на баланс. І, чесно скажу, ігра пішла. Ігра пішла до одного моменту. Від Віктора Циганков на Довбика, Довбик проривається, б'є і забиває 20, 19 хвилина, 1-0. Все красиво, дивіться, який тут пас від Віктора Циганкова. Українське дуо рішає. Як не крути, бам, і вдалечку, і 1-0. Артем Довбик, топовий форвард.
Знову Віктор Циганков, Гарсія, Довбик. Довбик пасує на Савіо. Савіо на Довбика, Довбик. Бам, 2-0. 26 хвилина. Я думаю, блін, ну перший виїзний матч. Ну програли, ну буває. Ну тут 2-0. Ну думаю, що може случитися? Вже все, ми команду положили на лопатки. Довбик робить дубль. І все, ГВП. Но тут Хетафе, це Хетафе, якщо я не помиляюся. Правильно, да. Атака. Ви подивіться, там був центральний захисник, на якого я переключився, він був на 11-метровому цьому позначці. І, виходить, там було голе, голе поле і 2-1, пацани. 2-1, перший тайм закінчився. Акцент на Довбику, всього ударів 3, гола 2. Тобто, чітко все. Тут бам, пенальті. Це я не розумію цю. Оця фігня дуже сильно заставляє не грати в ці кар'єрки. Ви подивіться, ну це бред. Ну мене бісить, що воно гра вмішується в нашу гру. Пенальті. Тут навіть камера не перемістилася, ви бачили, я дивився зверху. <laughs> Знову. Знову пенальті, любі друзі, 2-2 вже рахунок. <laughs> Пенальті на 70-й хвилині, друге пенальті в мої ворота. Задовбала гра, не души мене, ну це безглузді пенальті. Безглузді пенальті. Ну тут без шансів, я не потащив. 3-2, 3-2, друзі. Савіо, Довбик. Довбик. Довбик не забувай на 75 хвилині, ребяточки. Савіо, знову ж таки, Савіо. Довбик, Довбик вигризає, корпусом відпихує. Бачите, що корпуса він зараз відпихнув. Як він Довбик пихнув плечем і забив на 84-й хвилині і 3-3. Ми вириваємо цю нічиєчку. Хоча, як на мене, при рахунку 2-0, я думав, що ми їх розорвемо в пух і в прах. Тут за счет корпуса, за счет своєї фізухи здорової, він продавив захисника і забив. Далі ми проти Севільї, тут просто минута молчання, плюс F to respect. Тут дивіться, яка теж катсценочка, це Кампус, главний гравець Севільї. До речі, Рамоса не показали, ну, я не знаю, чи повинен тут він вже бути. Ми починаємо цей матч, Севілля, ми, звісно, ми в всіх іграх аутсайдери. Ми 3-0 вже програємо, Іван Мартін на Довбика, Довбик тут того він вміє приймати м'яч. Довбик робить 3-1. Я тут думав, що я щось зможу зробити, але там вже було 4-1, і я вирішив, як зіграє команда без мене. 4-1 зі мною, я думаю, як вона зіграє без мене. Тут вони пасуються, пас, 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 туди-сюди. Севілля атакує, Севілля, ну, на класі нас обігрує. Але ж у нас є ж такий дев'ятий номер, який як під назвою Артем Довбик, який робить 4-2. Думаю, нічого собі, комп'ютер то що щось може. Но не тут то було. Не тут то було, пацани.
Ой, не тут то було. Це перший тайм закінчився, до речі. Зараз буде, це, мабуть, розгром року. Ну, і, по суті, я ж говорю, Жирона не владає тими скілами, які вона показує в Real Life. Це максимально слабка команда. Там немає ким бігати, немає ким забивати, немає ким давати паси. Вони програють максимально всю боротьбу, як верхову, так і нижню, так і боротьбу корпуса. Яку там тактику не став, там треба максимально оновлювати состав, як мінімум треба міняти два центральних захисника, два центральних півзахисника. Оці ці позиції треба закривати, щоб хоч щось можна було робити. Тут 5-2, Ель Несері, це 82 карточка Ultimate Team, яка мені надоїла максимально. Тому Севілья нас розгромила, по факту, ну, увы, Жирона може боротися тільки в Real Life, за цей великий респектос. На жаль, в даній версії гри це безхребетна команда, яка нічого не може. Тому ми просто нас тут уніжають, розтрощують. У нас два удара, два гола. Два моменти, два удара, два гола. Який забив Артем Довбик. Артем Довбик себе непогано показує. Віктор Циганков, якщо чесно, такий він трошки туговатий. Ну, не вистачає в нього цієї виносливості, не вистачає цього дриблінга. Ну, дуже тяжка команда, тут без різниці. Я міняв три схеми. Була ще спочатку атакуюча, яка зіграла зі мною шутку. Я першу гру на виїзді програв, першу гру сезону програв Реал Сосьєдаду, потім я змінив. Мене вбив рефері, 3-3 зіграли, нічия. Якщо чесно, нічия, я думав, нормально. Проти Севільї я думав, що я щось покажу, но <laughs> рахунок на таблі 7-2. 7-2, матч закончився, Кампос нас просто переіграв і знищив. Далі в нас проти Лас Пальмаса. Ну думаю, ну тут і то я вже зможу, пацани. Дивіться, яка тут увага на Артема Довбика. Артем Довбик забив 6 голов в трьох матчах. Стата пушечна, ні, ну він рілі забиває. Там, звісно, бувають погрішності, ну моделька в нього непогана. Я не думаю, в наступній FIFA FC 25 він буде непоганий. Дивіться, тут кутовий. Знову свисток, знову пенальті, і після таких оцих кар'єрку грати ніяк не хочеться. Ну це просто неможливо, ну ігра тебе просто унічтожає цими пенальтями. Ну кожну гру пенальті, ну скільки це може продовжуватись? Ну тут я тащу пенальті. Тут я якимось чудом потащив пенальті, але <laughs> це нічого не дало. Подивіться, там і захисник був. Один був на 11-метровий, другий був ззаді, і в ітогі там пуста зона. Він не встигає, вони розбредаються, вони не держать лінії, і я програю 1-0 на якійсь там хвилині вже був. Далі Артем Довбик дає пас на Борджа Гарсія, це наш центральний півзахисник, і тут ми робимо 1-1. 1-1, і Віктор Циганков запригує йому на спину і каже: "Но, лошадка, но!" Хе-хе-ха.
Да, дивимося далі, хлопчики-горобчики. Тут чіткий пас був від Довбика. Все по ділу, я думаю, ну що, зараз ми заживемо. Тут Артем Довбик знову, знову корпусом, і тут прокидає м'яч. Артем! Артем Довбик! 2-1, 70, 71 хвилина. Ну, думаю, ну нарешті, чоловіки, нарешті буде перемога. Тут вболівальники теж радіють, ми ждемо першу перемогу, вона буде чи не буде? Щас ми її узнаємо. Дивіться, що тут робить, які сейфи робить воротар, тут така сценка прикольна, мені дуже сподобалося, як після сейва вони просто радують, вітають нашого кіпера, голкіпера. Тут кутовий, який ми пропускаємо, тут подача, вибиває, тут наш захисник Соліс. І зараз подивіться на паузі, що зробив мій центральний захисник, я був просто в шоці. Він похоронив нашу команду, 93 читерна, 91 читерна, і 2-2, і ГГВП. Нічийка. Це треш, пацани. Пишіть, як вам кар'єрка, сподобалась вам чи не сподобалася. Зараз буде повтор. Чекайте фідбек. Дивіться, який провал. Що це було? Тут п'яточка і тут, понятно, в пусті ворота. Ставте лукаси, пишіть коментарі, як вам кар'єрка. Дякую. Всім величезне дякую. 2-2, нічия.